Усім привіт! Сьогодні нарешті я отримав WP26, який замовляв для огляду, і сьогодні ми з вами подивимось коротко про цей смартфон з великим ліхтариком. Давайте розпакуємо, потім поговоримо детальніше. Тож, маємо коробку білого кольору, стандартну для смартфонів Oukitel. Ну і бачимо абсолютно стандартну комплектацію, нічого іншого я і не очікував тут побачити. Тут є у нас заводська документація, до речі, не бачу, де скріпка. Є кабель, є блок. Блок для зарядки, відповідно. Потужність цього блока всього лише 18 Вт. І так як в смартфоні 10 тисяч мАч акумулятор, ну, малувато, як на мене. Ну, ось і сам смартфон. До речі, так, скріпки тут немає. Ну, тут, судячи з усього, можна самому дістати нігтем цей слот. Так, дістаємо смартфон. Ось так виглядає смартфон. Ліхтар тут, ну, просто велетенський. Мені здається, що він буде світити не гірше, ніж в Unihertz Tank, а то може навіть і краще. Поки що не знаю, але ми сьогодні з вами це подивимось. По дизайну ми бачимо класичний Oukitel, як по дизайну, так і в цілому по всіх його характеристиках, які будуть всередині. Слот для сімок. Давайте спробуємо, чи зможу я його нігтем реально дістати, чи не зможу. Ну, тут, в принципі, таку ямку величезну зробили, що це не сильно важко зробити. Тобто ось так виглядає слот. Він комбінований під дві сімки або під сімку і картку пам'яті. Тут кнопка, яка налаштовується у нас. З цієї сторони кнопки регулювання гучності та блокування зі сканером відбитків пальців, звичайно ж, всередині. Зверху додатковий мікрофон, знизу Type-C. Роз'єму для навушників тут немає. Також тут мікрофон для розмов є і, звичайно ж, мультимедійний основний динамік. Давайте запускати цей смартфон, подивимось уже скоріше, як світить цей ліхтарик, і на повному огляді я порівняю цей смартфон з декількома іншими сучасними смартфонами, в яких також великі ліхтарики. Це буде Tank 2, давайте так, маленький спойлер. Так, смартфон налаштований, зараз він буде запускатися. Працює цей апарат на процесорі Helio P90, доволі старенькому процесорі. І зараз подивимось, відповідно, як же ж він працює. Екран тут має стандартні 60 Гц частоту оновлення. Так, яскравість стоїть максимальна, в принципі, все досить непогано видно. Дизайн мені, чесно, не подобається. Тим більше не подобається, що ось ці всі іконки зробили в фірмовому дизайні, а ось ці іконки гугловські, вони все одно, вони просто в такі, знаєте, рамочки, в окантовки такій золотистій. Але ж ці ярлики відрізняються від цих. Ну, не сильно це подобається. Отакий от годинник у нас є. Його, звичайно, можна ж і прибрати звідси, і, можливо, навіть налаштувати його вид, хоча не факт. Тож, ліхтарик. Першою справою хочу вам показати саме ліхтарик. Давайте знайдемо додаток, який відповідає за цей ліхтарик. Ось він, Camping Light. І знову ж таки ми бачимо додаток такий же, як у всіх інших смартфонів, з такими от величезними ліхтарями.
Так, що ми робимо? Давайте 1/4 потужності. Ось так от він світить. Ну, на 1/4 дійсно слабенько. Давайте на половині. Трошки краще вже. Ну і повна потужність. От на повній потужності видно, що це вже дійсно camping light, тобто лампа для кемпінгу. Я вам скажу, що реально він кімнату невеличку дитячу якусь може нормально підсвітити, щоб вам було комфортно там знаходитись, гратися і так далі. Тобто ось так ця штука у нас світить. Ну і дизайн, відповідно, мені подобається, як вони це реалізували. Вимикаємо. І знову ж таки нагадаю, що на повному огляді я хочу вам ще показати порівняння цього ліхтарика з Unihertz Tank 2. Там два ліхтарики, нагадаю, і от подивимося, хто ж із них як світить, тому що так не скажу. В цьому смартфоні 8 ГБ оперативки, 256 постійна пам'ять і Android. Давайте, до речі, подивимось, який Android. О, до речі, дивіться, як прикольно зробили, так також мінімалістично, так здержано ярлички в налаштуваннях. Так, про телефон. Android у нас який? 13-й. Відповідно, 8 оперативка, 256 постійна пам'ять, Full HD дисплей, ну і 10 тисяч батарейка. Це якщо коротко по характеристикам цього смартфону. Основні фішки — це якраз таки великі обсяги пам'яті, ліхтарик і великий акумулятор. До речі, товщина корпусу при цьому абсолютно адекватна. Тобто смартфон не сильно здається вам великою якоюсь цеглиною. В принципі, нормальні габарити. Щодо дисплею, також хочу сказати зразу, що так, 60 Гц це мало, звичайно, але для смартфону, який коштує в районі 150-180 доларів, десь так на AliExpress, принаймні коли продавався, чесно, вже точно не пам'ятаю, то це геть нормальні характеристики. Що є тут в екрані цікавого? Тут нема нічого, зато ми бачимо, що тут є у нас датчик пропущених сповіщень і налаштування відповідно до нього. Це якщо коротко. Повний огляд смартфону, звичайно ж, за посиланням в описі ви знайдете, вийде він на протязі тижня після публікації розпаковки, може навіть трошки раніше. Пишіть, як вам цей смартфон, підписуйтесь на канал обов'язково і всім до нових відео на зв'язку.